Американські фахівці завершують аналіз обставин аварійної посадки на річку Гудзон літака американських авіаліній, який ледь не розбився у січні минулого року. Нагадаю, що лайнер одразу після злету з нью-йоркського аеропорта влетів у зграю гусей, через що у нього відмовили одразу обидва двигуни. Науковці у Вашингтоні проаналізували деталі інциденту і зробили висновки, які, можливо, допоможуть запобігти подібним аваріям у майбутньому. Тему продовжить Андрій Годованець.
Учені дослідили пір'я, що залишилося у пошкоджених турбінах літака, і виявили, що причиною катастрофи стали канадські гуси. Лише у Сполучених Штатах у турбіни літаків щороку потрапляє кілька тисяч птахів, і це коштує авіалініям мільярди доларів, не кажучи вже про ризик, на який наражаються пасажири.
The information that we provide on species identification allows engineers to determine the weights of birds.
Інформація про птахів, яких ми ідентифікуємо, дозволяє інженерам отримати дані про їх вагу. Тож, коли вони проєктують нові двигуни, то беруть до уваги і розмір птахів, які потрапляють у турбіни.
So when they design a new engine, they take into account the weights of birds that are ingested into these engines.
Дав говорить, що канадські гуси в середньому важать 3,5 кілограми, а от середня турбіна літака розроблена таким чином, що може впоратися лише з вагою птаха не більше 2 кілограмів. Дав каже, що турбіни треба модифікувати так само, як свого часу було модифіковано лобове скло літака, щоб витримувати вдаряння птахів більшого розміру. Щоправда, така модифікація коштуватиме чимало. Пітер Мара проаналізував пір'я птахів, щоб зрозуміти, це були перелітні гуси чи ні. Він каже, що несподівані морози у січні у Нью-Йорку швидше за все змусили гусей шукати тепліші краї. І так сталося, що їхній шлях і маршрут рейсу 1549 співпали.
Ми повинні розуміти, що канадські гуси – це як літаючі корови.
And what you need to realize is that Canada geese are essentially flying cows, and they are grazers.
Їм потрібні пасовища, вони шукають відкриті трав'янисті поля, щоб поживитися.
They depend on open grassy fields to feed and forage.
І коли на поле випадає сніг, то вони мусять перелітати на інші місця.
And when that gets covered in snow, they're forced to move.
Він каже, що влада мусить запобігти зіткненню птахів з літаками, застосувавши більш потужні радари, а також ретельніше досліджувати, куди саме ці мільярди птахів летять у період міграції.
With bird strikes, there's actually information that's contained in these feathers that's sort of akin to the black box voice recorder that we can use to try to inform flying in the future to minimize the probability of these bird strikes.
Ми отримали важливі дані, проаналізувавши пір'я, що витягнули з турбін. Це щось на зразок чорної скрині у літаку, яка дає інформацію, необхідну для того, аби з'ясувати причини катастрофи і уникнути їх у майбутньому.
Щороку у турбіни літаків потрапляють кілька тисяч птахів, але Федеральне управління цивільної авіації не вимагає від авіаліній, щоб вони звітували про такі випадки. Андрій Годованець, Голос Америки.